сто п'ятдесят гвинтових сходинок, і ми піднімаємось на оглядовий майданчик Снятинської вежі, другою за висотою над рівнем моря в Україні. Сюди Людмила Рокицька проводить екскурсії, а також приходить помилуватися пейзажами. Жінка майже рік доглядає за старовинним годинником. В її обов'язках стежити, щоб били дзвони, а на циферблаті був правильний час. Роботу годинника регулюють три спеціальні бочки вагою до вісімдесяти кілограмів кожна. Людмила каже, що піднімає їх спеціальним механізмом, який дозволяє не відчувати вагу.
Лебідка ставиться в такі спеціальні пази і накручується подібно як в селі криниця. Отак. Ну і воно, воно не є таке важке, як ми от чуємо вісімдесят кілограм.
Годинник зробив польський майстер Михал Мінсович. На механізмі залишився відповідний напис. Людмила розповідає, що через вік коліщаток та підйомників за часом доводиться дивитися пильніше.
Тут є такий, такий механізм, це з'єднує сам годинник із циферблатом. І воно все з'єднане. Якщо я тут поверну, то відповідно і стрілки на циферблаті, і сам годинник, він піде вперед. Якщо буває таке, що він, що стрілки е, спішать, то тоді я можу його зупинити на якийсь, на той період, який, ну, на той час, який треба. Е, і тоді таким чином підлаштувати.
Чоловік Людмили, Юрій, настільки зацікавився історією годинника, що зв'язався з музеєм у польському місті Кросно. Він хотів отримати креслення механізму для його відновлення, проте документів у музеї не залишилось. Зараз Юрій допомагає жінці доглядати за старовинним годинником.
Незвично це те, що ну, ми прив'язані до міста. Тобто ми навіть якщо хочемо кудись поїхати, нам треба дуже спланувати, бо у нас є тільки двадцять шість годин, не більше. От, але загалом ну, робота цікава і от якраз чуємо дзвін. сорок п'ять у нас, значить, три рази вдарив. Робота цікава і якось позитивно поставився, тому що, в принципі, це вже було в родині.
дев'яносто відсотків механічних годинників Галичини зроблені польським майстром Михайлом Мінсовичем, розповідає розробник годинників Олексій Бурнаєв. За його словами, діючі механічні можна порахувати на пальцях однієї руки.
Але у вас є оригінальний годинник. Не хотілося б дуже, щоб він втратив історичне значення, щоб його почали наварювати. Я був на стажуваннях у Франції. Там прийнято такі старі речі ставити в музей і їх заміняти, а не псути. То годинники треба відмивати, але французи так роблять, і ставлять їх в музей, на їхнє місце ставлять нові. Я знаю, що у вас вже в тяжкому стані.
За словами Юрія Рокицького, реставрація годинника можлива лише тоді, коли знайдуть оригінальні креслення механізму. До того часу його роботу підтримуватимуть вручну. Наталія Олексієнко, Андрій Шустакевич. Новини на Суспільному. Прикарпаття.